Що являє собою міома? Коли її потрібно спостерігати, коли лікувати, а коли, власне, видаляти? Детально ми поговоримо про це у цьому відео. Мене звати Надія Дибяк, я лікар-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики, також займаюся естетичною гінекологією. Часто чую від жінок, чи міома – це страшно? Міома – це є доброякісний процес, це не рак. В залежності від розташування ми маємо різну класифікацію. Міоми поділяються на субмукозні, які розташовані в порожнині матки або деформують порожнину матки і найчастіше викликають кровотечі. Також є інтрамуральні, які розташовані саме в м'язі або в товщі матки. І ще є також міоми, це є субсерозні, які розташовані на матці. Для кожного типу міоми є своя тактика ведення. В одному випадку це можливе спостереження або консервативне лікування, або ж оперативне видалення. Чому так? Все залежить від симптоматики, репродуктивних планів та типу розташування самого вузла. Чому виникає міома? Насправді, достовірно, ми не можемо цього сказати. Основним із факторів це є гормональний дисбаланс або генетична схильність. Якщо вже виявлена міома, потрібно обрати правильну тактику ведення згідно її розташування. Як лікуємо міоми? Тема дуже обширна, адже в залежності від локалізації фіброміом ми обираємо різну тактику ведення. Сьогодні ми поговоримо про той тип локалізації, який ми можемо забрати малоінвазивним доступом. Також поговоримо про те, які міоми можна спостерігати. Які міоми ми можемо видаляти процедурою одного дня. Субмукозні міоми, які розташовані в порожнині матки або деформують порожнину матки, які можуть викликати маткові кровотечі або рясні менструації. На сьогоднішній день золотим стандартом лікування усіх доброякісних процесів порожнини матки являється гістерорезектоскопія. Гістерорезектоскопія – це оперативне втручання без розрізу тканин та травматизації їх. Гістероскоп обладнаний оптичною системою та подачею розчинів для наповнення матки. Гістероскоп вводиться в порожнину матки через піхву та цервікальний канал. Зображення передається на екран, що дозволяє нам Чітко локалізувати місце розташування вузла та поступовими рухами зрізати вузол без травматизації здорових тканин. Бувають випадки, коли вузол знаходиться занадто глибоко в товщі м'язу і нам доводиться зупинити гістероскопію. Ми даємо консервативне лікування пацієнтці і повторюємо наступний етап гістероскопії через декілька місяців, забираючи залишки вузла. Чи складна операція видалення міом гістероскопічно? Хоч ця операція рахується і малоінвазивною, але вона є досить травматичною. Вона потребує професійних навиків хірурга та сучасного обладнання операційної. Лікар сказав не видаляти міому. Чому? Дійсно, якщо міома не деформує порожнину матки, не викликає маткових кровотеч, не супроводжується больовими відчуттями та дискомфортом, не збільшується в розмірі, по УЗД-критеріях вона нам спокійна, ми можемо її спостерігати. Чи може міома зникнути сама? Нам би цього дуже хотілося, але, на жаль, ні. Коли вже є наріст, ми не можемо повернути назад тканину, її потрібно або лікувати, або, на жаль, видаляти. Жінки думають, що коли місячні припиняються природньо, міоми всихаються. Ні, ми дивимося по УЗД, якої вона локалізації.
А вже жінка вагітна і що?
Ну, зачасту вони так і приходять. Що ми навіть не знали, що в них вузли, а вони не знали, що в них вагітність.
І що?
А ще буває так, що вони приходять, думають, що вони вагітні, а то міома на півживота. Ну.
Ні, якщо вже реально вагітна, то що?
То нічого. Спостереження. Чи можна вагітніти з міомою? Можна. Якщо вона невеликих розмірів, не заважає заплідненню та виношуванню, чому б і ні? Чи є міома в менопаузі? Насправді, в менопаузі ми очікуємо, що міоми невеликих розмірів не будуть збільшуватися, адже йде природнє пригнічення вироблення естрогену і вони не мають з чого живитися. Але все ж таки потрібно динамічне постійне спостереження, УЗД-контроль, для того, щоб розуміти, чи вона не росте, чи не змінюється її структура та інтенсивність кровопостачання. Найбільше ми боїмося в менопаузі міом через те, що вони можуть перероджуватися і набирати злоякісні форми. Що буде після видалення міоми гістероскопічним методом? Перші 2-3 дні жінка може спостерігати в себе водянисті виділення з незначним кров'янистими виділеннями, незначні болі низом живота. Перша менструація після операції може бути більш болюча, чим зазвичай. Через місяць після гістероскопії жінка приходить на планове УЗД для того, щоб оцінити стан порожнини матки.
Згідно гістологічного заключення, ми обираємо протирецидивне лікування. Тема про міоми дуже обширна. Приходьте на профілактичні огляди, адже зачасту міоми протікають абсолютно безсимптомно, тому важливо їх ранньо діагностувати і обрати правильну тактику ведення.